Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ з 12 по 18 листопада нові акції. Ось така ікра лососева горбуші зерниста 100 грамів буде за акційною ціною 280 гривень. Сьомга слабосолена нарізка, філе без шкірки, вага 100 грамів, ціна 100 гривень. Сьомга слабосолена, філе на шкірці. Скибка 180 грамів за 182 гривні. Коктейль із морепродуктів від своєї лінії. Вага 200 грамів. Акційна ціна 75 гривень. Оселедець від своєї лінії 300 грамів за 74. Є точно такий самий варіант, але менша вага 180 грамів за 48,60. Філе шматочками в олії. Ковбаса шинкова напівкопчена. Вага в упаковці пів кілограма, акційна ціна 122 гривні. Ковбаса від своєї лінії молочна варена 550 грамів за 103 гривні. Ось такі два варіанти пельменів від торгової марки «Три ведмеді» будуть з акційними цінами. Пельмені із м'ясом курки в упаковці 700 грамів, ціна 90. І ще один акційний варіант – це є фірмові із свининою та яловичиною. Тут вага 850 грамів, акційна ціна 150 гривень. Ось такі нагетси від торгової марки «Легко» заморожені 500 грамів будуть за акційною ціною 90 гривень. До речі, щиро дякую вам, що залишаєте свої відгуки. Писали, що вам досить смачні ось ці нагетси. Мені, до речі, теж. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки «День у день». Вага 300 грамів, акційна ціна 75 гривень. Тісто листове від своєї лінії заморожене 900 грамів 62 гривні. А ще акційна ціна буде на масло молокія 73% жирності 180 грамів за 80 гривень. Креветки від своєї лінії розміром 90-120, вага упаковці 900 грамів, акційна ціна 190 гривень. Крабові палички заморожені, водний світ, це більші упаковки 520 грамів.
за 100 гривень. Олія олейна традиційна соняшникова рафінована 3 літри з акційною ціною 269. Олія олейна об'ємом 850 мл за 77 гривень. Ковбаски мортадельки від торгової марки Глобіно для гриля охолоджені 600 грамів 154. Сир плавлений Молендам в упаковці 70 грамів. Акційна ціна буде 16,90, 17 гривень. Загалом є 4 варіанти смаків, але в нашому АТБ лише 3. Сир напівтвердий Цезар, Маасдам або Едем. Він нарізаний скибками, вага 135 грамів, акційна ціна 60 гривень. Твердий сир від торгової марки Звенигора, сметанковий або Звенигородський екстра, 160 грамів за 70 гривень. Сосиски м'ясна лавка до пюрешки 450 грамів за акційною ціною 76. Рулет курячий варено-копчений. Торгова марка «Своя лінія». Ціна за 1 кілограм 300 гривень. Ковбаса варена куряча «Розумний вибір» 300 грамів за 36 гривень. Ось така ковбаса «Прем'єра» за акційною ціною буде коштувати 107 гривень та 50 копійок за 420 грамів. Сметана яготинська 15% жирності в стаканчику 300 грамів 39,50. Молоко від торгової марки «Просто наше». <laughs> Воно пряжене. Ви знаєте, я один раз придбала, бо воно було по акції, а воно виявилось, знаєте, яким? Пряженим. <laughs> Ось це фокус, правда? 870 грамів буде коштувати 48 гривень. Актімельки кисломолочні продукти по 100 грамів 18,30. Ось такий варіант. Ціна 19,50. Смак полуниця гранат з вітаміном Д. Від торгової марки «Злагода» йогурти 170 грамів за 16,70. А ще ось такі йогурти у склі 200 грамів 21 гривня 50 копійок. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі за 11,50. Такий шоколадний 12,50. І подвійний, тобто дві палички. Тут загальна вага 60 грамів. Смак чорна смородина та вишня 18.
Можна сказати, усі майонези від своєї лінії, ті, що об'ємом 300 грамів з акційними цінами. Такий варіант європейський, ціна 36,50. Майонез Провансаль 30 гривень та 30 копійок. Смачний майонез від своєї лінії 27 гривень. І ще майонезний соус легкий, також 300 грамів за 21 гривню та 30 копійок. Соус від торгової марки «Щедро» кисло-солодкий 200 грамів 25 гривень. Соус сирний від «Щедро» за 25,30. Тартар 23 гривні. І гострий батумський, також 200 грамів, вони, до речі, всі від «Щедро» по 200 грамів, ціна 23 гривні. Мівіна вермішель швидкого приготування 59,2 грами за 10 гривень та 60 копійок. Ще інші будуть акційні варіанти, але, на жаль, тут немає, щоб вам показати. Мікс горіховий Kids 150 грамів 42 гривні 40 копійок. Манго сушене 100 грамів за 52 гривні та 40 копійок. Від торгової марки «Старт» сухі сніданки по 420 грамів. Це є ось такий варіант полуниця та банан, або ось такий карамель какао. Будуть за 71 гривню. Від торгової марки «Галіція» соки томатний об'ємом 1 літр 58 гривень, яблучний також 1 літр 56,40. Нектари від торгової марки Джафа апельсин грейпфрут 61 гривня 50 копійок. Ось такий варіант банан полуниця за 54,20. Вишневий, ось він. Акційна ціна буде 58. І ще один мультифруктовий смак буде з акційною ціною 55,50. Напої Капрізон об'ємом 200 мл будуть з акційною ціною 17 гривень. Щоправда, не всі смаки будуть акційні. Вода трускавецька сильно газована 1,5 літри 15,50. Напій від торгової марки «День у день» білий персик 2 літри або мохіто також 2 літри 26 гривень. Холодний чай смак малина від своєї лінії пів літри за 14,10. І ще буде один акційний варіант. Це є смак лимон, об'єм літр за 26.
Тунець від своєї лінії подрібнений у власному соку або в олії. 41 гривня 50 копійок, 185 грамів. Сардина атлантична з додаванням олії 230 грамів, торгова марка Боцман за 49,50. А ще бланшована 50 гривень. Сардина консервована від торгової марки Ріга Голд з додаванням оливкової олії 57 гривень, 240 грамів. А ще буде лосось подрібнений з акційною ціною 52 гривні, але я його тут, на жаль, не бачу сьогодні. Бисквітні тістечка від Барні 150 грамів з акційною ціною 57. Вагові цукерки від торгової марки Престиж Суфле. Три варіанти смаків на вибір. Ціна за 100 грамів 12,80. Ось такі вагові цукерочки від своєї лінії вафельні по 18 гривень за 100 грамів. Печиво від Рошен Ловіта з такою джемовою начинкою. Смаки апельсин або малина 135 грамів за 27 гривень. Оновили вони дизайн упаковочки. Пористий шоколад від торгової марки Рошен 80 грамів. Ось такий темний буде за 44 гривні, а такі два варіанти по 42. Шоколад молочний від торгової марки Millennium Very Peri 85 грамів 46 гривень. Такі цукерочки від своєї лінії на фруктовій основі по 9 гривень та 30 копійок за штуку. Вже готовий акційний стелаж, тож ми так оптом подивимось на все й одразу. Як бачите, багато є акційних кав від торгової марки Амбасадор. Розчинна 200 грамів буде за 249 гривень. Преміум акційна ціна 145. Дарк акційна ціна 127. І у зернах 1 кг за 550 гривень. Така кава є у зернах або мелена по пів кілограма за 439 гривень. Ахмат Ті, чай чорний, розсипний, класичний або з смаком бергамоту 100 грамів за 54. В пакетиках 20 штук 26,20 і в пакетиках 76 штук за 89,20. Чай від торгової марки Грейс чорний або альпійський букет з зеленим чаєм. По 27 пакетиків, акційна ціна 39,30. А ще буде від Ловаре чай акційний по 24 пакетики, ось такий лимонний або вишневий.
Морозиво Хрещатик, є три варіанти на вибір. Ось такий крем-брюле, шоколадний або біленький варіант по 14,50. Сендвіч з печивом шоколадним, ціна 20 гривень. Морозиво Київський пломбір без цукру за 29 гривень. Ескімо. Морозиво Київський пломбір. Ось такий варіант за 39,50. Звертайте увагу, бо є ще дуже схожа упаковка, але безлактозне. Акційне ось таке класичне. 140 грамів за 39,50. Морозиво від торгової марки Лімо 700 грамів 95. Морозиво від торгової марки Лімо зі згущеним молоком за 70 гривень. І ось такий варіант за 84. Вага пів кілограма. Так, чаї ловаре ось такий, що ми бачили, і ось цей буде з акційною ціною 49 гривень. Розчинна кава Nescafe Classic 230 грамів за 235,80. Чипси кукурудзяні начо 100 грамів за 28,10. Сухарики брускети зі смаком сметани та цибулі 165 грамів 41 гривня. Фісташки від своєї лінії вагою 70 грамів за 52 гривні та 20 копійок. Арахіс у хрумкій оболонці від своєї лінії 70 грамів 14,40. Курячі слайси рябчик, вага 50 грамів, ціна 75. І ще ось такі стріпси курячі по 35 грамів будуть за 28,70. Насіння соняшнику від торгової марки День у день по 150 грамів з акційною ціною 21 гривня та 40 копійок. Туалетний папір від своєї лінії 4 рулони двошаровий за 36,30. Серветки косметичні від своєї лінії 150 штук за 28 гривень. До речі, дуже гарні квіткові дизайни. Дитячі вологі серветки Міні-Бі 72 штуки з клапаном 31 гривня та 40 копійок. Підгузки Хагіс класичні 320 гривень. Прокладки від торгової марки Котекс. Ось такий варіант 16 штук.
І ось такий варіант 12 штук за 58 гривень. А ще будуть зі знижкою тампони від Kotex по 16 штук в упаковці по 79 гривень. Від Тена Леді урологічні прокладки 14 штук за 45 гривень, 16 штук за 62 гривні. Зубна паста Blend-a-med 3D White об'ємом 75 мл з акційною ціною 61 гривня. Ось такий ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл 80. Фа кулькові дезодоранти 50 мл, жіночі по 54 гривні, чоловічі по 59. Ось тут вони. Тверде кремило від своєї лінії 90 грамів за 27. Гель для душу для чоловіків від торгової марки Фа 250 мл 69, 400 мл за 104. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом 300 мл за 127. Фейрі об'ємом 750 мл. Ось такий чи ось такий. Ціна 100 гривень. 65 гривень засіб ДАК морський для чищення унітазу 500 мл. Порошок для прання Грюнвальд 4 кг 185. Порошок Гала синтетичний миючий засіб 300 грамів 32 гривні. А ще є вагою 2 кг та 700 грамів за 279. Гелевий засіб для прання Грюнвальд 2 літри 100 мл 81 гривня. Кондиціонер для прання 2 літри 160 гривень. Це є кондиціонер ароматизований роза і лотос або чиста свіжість аромати. А ще буде акція на жіночі колготи. Ось такі капронові 40 ден 75. Або рожевій упаковочці, щось я їх не бачу. Можливо, розкупили. Це є 80 ден за 82 гривні. О, ось вони. 80 ден. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!